Отель «Каліфорнія», сніданок у Тіфані, вечеря у Максима. Які подробиці про ці заклади ви знаєте, окрім тих, що вони стали мемами культурного життя? Отож, так і вінницька підвальна кафешка «Синій кактус» має шанс стати таким культовим місцем по завершенні виставки «Бієнале з колажу», котра нині тут триває. Несподівано навіть для організаторів, бажаючих виставитись зголосилось чимало і вже будуються плани на наступний рік, розповідає один з ініціаторів бієнале художник Олександр Нікітюк.
Колаж саме той напрямок, який дозволяє як музиці джаз, так і в образотворчому мистецтві колаж. Він дозволяє собі оці синкопи, ці відходи від правил, оці волю, да, свободу якусь творчу.
Свободу таку.
І колажом може займатися людина, яка не вміє, ну, малювати, наприклад, да, немає тої студій тих академічних, немає, але використовуючи вже готові якісь вирізки, робити композиційно якісь твори. Сьогодні, вже в сьогоденні, в contemporary арті, ну, практично десь відсотків тридцять це колаж, скажімо так, це колажування існує в сучасному мистецтві, сміливо художники експериментують з формами. Є ще така форма колажу, як асамбляж, яка більш така масивна. Да, десь часто художники міксують асамбляж з колажом, бо асамбляж – це вже більш рельєфна якась форма, схожа до... Ну, тут у нас ну, Олександр, Анатолій Іванов, наприклад, вже наближається до цього асамбляжу в своїх творах, де вони ще мають отаку фактуру, да? Не просто на площині робить, а він робить фактурну, фактурний колаж, який має нібито такий три де ефект. Ми з Аллою Білоус е- одного разу вийшли на вулицю і е- задали один одному питання, що нам робити далі, що ж зробити цікавого. І якось одночасно ми придумали цю ідею створення е- виставки колажу. Надаю слово кураторці проєкту Алі Білоус.
Я навіть не думала, що такий буде відгук. Почали писати і телефонувати Саші, і передавали з Києва роботи. В цій техніці дуже гарно вчитися і вчити саме композиції, коли можна рухати, да, якісь об'єкти, предмети, пояснювати, де центр композиції. Взагалі в колажі основне – це композиція, колір, я би ще сказала, ритм. Да?
От, якщо це є, колаж стався, состоявся, <laughs> так сказати. От. Ну, мені здається, що експозиція вийшла досить цікава, а головне, що роботи дуже-дуже різні. І це, цим вона і вийшла такою, ну, багатою, як на мій погляд.
Розкутою. Ми звернули увагу на такий відгук. В проект, до проекту долучилось майже двадцять художників. Ну, не тільки художників, і аматорів, і професійних художників, і початківців, і вже художників з досвідом.
З іменем.
І це показало, що, ну, це цікаво, це необхідно нашому місту. І ми вирішили, так як ми назвали бієнале колажу в місті Вінниця, в Синьому кактусі, то наступне буде через рік бієнале. Ми хочемо зразу об'явити, і воно вже буде міжнародне бієнале колажу в Вінниці. Ну, не тільки в Синьому кактусі, це буде розкидано по місту територія. І сьогодні ми заклали такий фундамент розвитку дуже цікавого проекту на майбутнє. Бо війна, яка триває, вона ж не завжди буде. Ми рано чи пізно ми переможемо, так? І потрібно буде далі просувати, розвивати сучасне мистецтво в нашому місті, робити його цікавим для місцевих мешканців, громадян, ну, містян і для туристів нашого міста. І тому цей проект, думаю, що він буде дуже цікавим. Дуже багато звернулись до, звертались до мене з Харкова, з Одеси, з Києва, з-за кордону.
Я в Києві навчалась в інституті імені Бойчука на декоративно-прикладному мистецтві і дизайну, на спеціальності дизайн середовища. На даний момент мене цікавить релігійна тема. Я малюю Ісуса Христа, малюю ангелів. Також у мене є багато картин, на яких квіти, птахи. Я малюю все, що приходить в голову, все, що мене надихає.
У вас були експозиції, окрім цього приміщення?
Так, були. Були в галереї «Артшик», була виставка. Також е, в Києві в інституті були представлені мої картини.
Колаж мені подобається, я його роблю тоді, коли в мене щось інше не йде. Просто я беру старі журнали, каталоги косметики, одежі, я їх починаю рвати, різати. І е, спочатку розкладаю на кубки якось по кольорах, дивлюся, що до чого мені сподобається, де тут якийсь є цікавий момент. А, бо я вже казала, да, що колаж – це композиція, це колір, і ритм, і ще може бути фактура, ще такий момент. От. І е, Воно відволікає, це своєрідна арт-терапія. Я навіть бачила у психологів на заняттях групових арт-терапевтичних теж роблять колажі. От. Е, ну, і виглядає це досить сучасно. І дійсно, як то кажуть, е, що можна не вміти малювати, ну, але мати внутрішнє почуття кольору, почуття гармонії, композиції і займатися колажом. Колаж, до речі, не тільки буває такий з клеєм. У нас є на виставці роботи фотоколажі. Я, до речі, думала, їх буде трошки більше, бо у нас є фотографи. Ну, вже як сталося, більше все ж таки вийшло <laughs> таких клеєних справжніх колажів. От, звичайно, хотілося б перспективи, хотілося б розширювати взагалі сучасне мистецтво в нашому місті, взагалі виставкове мистецтво. Тому що то, що у нас у Вінниці галереї, які є, вони якось, ну, таке враження, що вони ще живуть в минулому столітті. Таке якесь трошечки, і якісь назви такі допотопні, і, і трошечки якесь таке, і роботи, ну, як, як, як це, як то немає якоїсь свіжості, я би так сказала. Зараз роблять такі джанбуки, джанк – це сміття, буки – книжки. Беруть старі книжки, заклеюють цікавими фотографіями, роблять цілі такі арт-об'єкти, причому вони дуже дорого за кордоном коштують, їх замовляють. Це дійсно у людей якраз там мета, це екологічна. Тобто показати, що із сміття, яку можна зробити красу. А ми не просто блокнотики поробили, ми зробили картини і виставки.
Колаж – це мистецтво роздратованої жінки. Ось я зараз порвала, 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 потім раптом отримала твір мистецтва.
Е, ну, я б скоріше сказала, не роздратованою, а, можливо, втомлено, втомленою. У нас абсолютно всіх українців, скільки нас мільйонів лишилося, каже моя дочка-психолог, у нас у всіх П Т С Р, тобто посттравматичний стан. І е, займа-, займатися от таким от, е, дійством, не будучи художником, це і є вже психотерапія. Е, через суботу, завтра субота, на, наступну, ми ще зробимо такий е, спільний колаж. Зберемося, наберемо всякого теж цього шмаття і побачимо, що у нас вийде, якщо ми це будемо робити разом.